До нашого об'єднання родин захисників надійшла інформація від міського голови. Це було звернення прийняти рішення щодо продовження військового поховання в місті Черкаси. Було запропоновано декілька місць, але наша родина проголосувала майже одностайно великою більшістю голосів за продовження поховань на четвертому кладовищі. Чому? Тому що наше об'єднання зараз це єдина родина. Ми всі одне одного знаємо, ми всі одне одному допомагаємо. Ми повинні бути разом, і це буде гідне поховання для міста, коли воно буде все в єдиному місці. Будуть відбуватися заходи молебні. Ми тільки за те, щоб було поховання на четвертому кладовищі.
Це рідкий випадок в нашій спільноті, коли дійсно було єдине рішення, таке майже єдине рішення. От, ми хочемо, дуже хочемо, щоб наші хлопці були усі разом. І як вони боронили нашу землю разом, так хай вони і лежать разом. Ще хочу побажати тим людям, від кого залежить рішення виділити земельну ділянку, щоб вони теж були з нами разом. Позитивне рішення прийняли в цьому випадку.
Але Алея героїв почалася ще з поховання атовців. І ми, родини атовців, також за те, щоб там все було, поховані всі були, щоб були всі наші воїни разом, і щоб це була алея воїнів єдина, тому що вони повинні бути всі разом. І треба нашій владі і Руській Поляні, щоб якось домовлятися. Ну, це не можна так, щоб, ну як це так, не дати кусочок тої землі для героїв наших. Ну це ж неправильно.
Повинна якась віддати повага і честь нашим воїнам, щоб вони таке все-таки лежали разом. Ще з 14-го року там почали поховання, і я думаю, що повинно бути так, як вирішила вся наша родина. Будь ласка, поважайте рішення нашої родини і поважайте наших героїв. Дякую вам.
Звернення міського голови сколихнуло наші родини, і ми вирішили, що нам потрібно висловити свою думку, так як ми родини загиблих захисників, і кому, як не нам, зрозуміло це питання. Ми вважаємо, що наші воїни, вони повинні бути всі в одному місці, як кажуть всі родини. І це обговорення надало нам такий результат, що родини висловилися всі за те, щоб було продовжено четверте кладовище за рахунок тої ділянки, яка знаходиться позаду нього. Да? І ця ділянка зараз належить Руській Поляні, але ми думаємо, що, можливо, все ж таки Руськополянська громада піде нам на зустріч і зрозуміє, чому ми звертаємося з таким проханням. Ми вважаємо, що наша думка, ну, до нашої думки треба прислуховуватися, бо ми пройшли це горе, ми в цьому горі живемо, і ми нікому не бажаємо бути разом з нами.
Да.